Про емоційний інтелект говорили в жіночому клубі «Натхненна», вчилися розуміти власні емоції та керувати ними і шукали можливості розвитку свого емоційного інтелекту. Зустріч-дослідження провела психологиня Олена Славіна.
Тема сьогоднішньої зустрічі – це емоційний інтелект, активізація успіху. І присвячена вона буде емоційному інтелекту, тобто що це таке, навіщо, як його розвинути. Ну і якщо активізація успіху, то в кожного з нас є своє уявлення про успіх, тобто що я хочу, як туди дійти, про це і поговоримо.
Жіночий клуб «Натхненна» існує один рік і три місяці. Його ініціатори підрахували, за весь час провели більше ста п'ятдесяти зустрічей.
У нас сформувалася така філософія, що в жіночому клубі «Натхнення» жінка може прийти як учасниця на захід, а може прийти як експертка, розказати про те, що знає вона, поділитися. І відбувається дуже класно, крім того, що обмін інформацією, ще й нетворкінг. І дійсно у нас бувають абсолютно різнопланові заходи, ми не підв'язані під якісь програми, з яким слідуємо чітко. У нас безпосередньо, от що є потреба внутрішня, чи у нас, чи у учасниць, ми те реалізовуємо. Це зустрічі з психологами, це ретрити виїзні там на один день, на два дні, на три дні, це різнопланові майстер-класи, це спортивні заходи.
Пані Наталя – вимушена переселенка з Харкова, відвідує майже всі заходи клубу, найдужче любить кінопокази.
І знаєте, що я хочу сказати про натхненну? Тобто все, що тут відбувається, те е, сходиться з моїми запитаннями. Я, це дійсно так.
Особливість клубу в тому, що кожна учасниця може за бажанням стати й спікеркою, провести майстер-клас чи поділитися власним досвідом у будь-якій сфері. Мирослава Фанта якраз одна з таких натхненниць.
І для мене це клуб, який надає якби натхнення, прямо ідеї рухатися далі. Якби я учас... як і учасник, і як спікер, це є можливість проявитися у різних сферах.
Проводять у клубі і майстер-класи, і виїзні ретрити для перезавантаження, і професійні воркшопи, і зустрічі з психологами.
Я психологиня і знаю, що для того, щоб піти на консультацію, наприклад, щось розібрати, людина може дуже довго збиратися. А коли збирається коло дівчат або жінок, насправді говорять на всі ті теми, що турбують, але тут безпечно. Тобто можна спитати те, що ти не наважишся піти розбирати. Можна почути, хтось спитає, буде розбирати. Тобто набагато скоріше, багато тем, ну і все одно жінкам дуже потрібно коло, де тепло, де спокійно.
Долучитися до будь-якого заходу можуть усі охочі за вільний донат.
От якраз тому, що в нас є оце орендоване приміщення, ми ставимо вільний донат, інколи якусь там мінімальну ціну, для того, щоб мати можливість хоча б вирішувати ці умови. Тому що так само дуже мріємо про проектор, на який так по краплиночці збираємо, тому що вже випробовували формат кінопереглядів, і от у нас є спеціально для цього підготовлена біла стіна. Мріємо, звичайно, в майбутньому дуже класно, якби були тут крісла-мішки, в яких зручніше переглядати фільми, а потім обговорювати.
Анонси подій публікують у соціальних мережах. Грудень буде насичений, щотижня обіцяють щонайменше три події – у вечірній час та у вихідні.
ВКонтакті це було тринадцять.